Привіт! Мене звати Інна, ви на моєму YouTube каналі, і ми сьогодні поговоримо про топовий візуал кондитера. Я сьогодні не буду розповідати про цілісність картинки вашої стрічки в Instagram, щоб всі торти були сфотографовані при денному світлі, щоб ви витримували пропорції, щоб не виглядали на фотографіях як трапеція, і все було рівно. Але сьогодні ми поговоримо про більш детальні речі, які відштовхують потенційних ваших замовників. Перше, <clears throat> про що б я хотіла поговорити, це про покриття торту. Коли, наприклад, я дивлюся візуали деяких починаючих кондитерів, то бачу, що покриття торту не дуже однорідне. Якщо ви, наприклад, робите якісь покриття на крем-чізі, це дуже часто можна зустріти такі неоднорідні покриття торту. Мірний шар, і це не викликає апетиту. Ще я хочу сказати, що коли дивишся на торт, він візуально класний і класний декор, але зверху нерівна поверхня, а шапочка з бісквіту, це теж не ок, тому що коли ви будете зверху декорувати його якимись ягодами або солодощами, або писати напис, це ще більше підкреслить нерівність вашого торту. За цим потрібно слідкувати. Також відштовхує клієнта, коли ваші торти перенасичених якихось яскравих кислотних кольорів. Це стосується зазвичай жовтої палітри кольорів, тому що легко зробити перенасичений жовтий колір, якого не існує в природі і який не викликає апетит на підсвідомому рівні. Треба за цим слідкувати, і я постараюся приклади знайти і візуально показати, що я маю на увазі. Також до неапетитного візуалу відноситься це неправильні текстури. Коли ви знімаєте, наприклад, розріз торту, і у вас ванільний бісквіт, там ванільний крем і ягідна начинка, і ця ягідна начинка на пектині або желатині, ви її заливали в форму поменше, зараз кондитери мене зрозуміють, і потім давали їй час застигнути і просто ложили на торт. Якщо вона рівна, прям рівна така начинка, вона вибивається з тону вашого розрізу, Це дуже неапетитно виглядає, тому що відчуття, що там дуже багато желатину і вона дуже плотна. Треба, щоб ваші текстури перетікали якби одна в одну, тоді це викликає апетит, тоді розріз дуже візуально смачний і його хочеться попробувати. Звертайте на таке увагу, тому що це дуже неапетитно виглядає. І мені здається, що коли людина дивиться на нього, вона підсвідомо розуміє, що ця текстура буде занадто тверда, занадто желатинова. Також хотіла би поговорити про фрукти або ягоди в начинці. Це не дуже коректне поєднання. Про свіжі, я забула слово свіжі. Також я хотіла би поговорити про фрукти або ягоди свіжі саме в начинці, не піддані тепловій обробці. Це дуже некоректне поєднання, тому що фрукти або ягоди можуть ферментуватися прямо у вас в торті, це не буде дуже смачно, або може призвести до непередбачуваних наслідків. Продавати такі торти я не радила б, тому що ви не можете контролювати потім, скільки там днів його будуть замовники їсти, це невідомо, і щоб обезопасити себе, такого не потрібно робити. Також, коли ви знімаєте розрізи, часто я бачу це пригоріле дно або верх бісквіту. Такого теж не потрібно допускати, тому що це виглядає не дуже апетитно. Ця полосочка пригорілого бісквіту внизу. Краще, якщо у вас є час, то просто переробити цей бісквіт, а якщо у вас часу немає, то просто зрізати низ, верх, щоб був у вас білий, смачний, апетитний, пухкенький бісквіт. Я б не сказала, що це відштовхує замовників, але заставляє якось задуматись, це багато компонентів в торті. Наприклад, коли ви використовуєте і чизкейк, і хрумкий шар, і якусь карамель, і крем, або мус, і якусь ягідну начинку. Потенційний замовник не може це скласти собі в голові докупи і відчути цей смак, наприклад. Бо коли вони вибирають смак, наприклад, манго, маракуя, або там ягідна начинка і ванільний крем, вже на підсвідомості вони знають ці поєднання, вони знають, як воно має приблизно смакувати і чи їм буде ок, чи їм сподобається, чи ні. Я би обходила стороною такі поєднання, але якщо ви хочете, це ваша творчість і ваше самовираження, то я би радила зробити, наприклад, 80% в меню начинок зрозумілих, і 20% ваших експериментів ви будете дивитися, якщо співвідношення буде рівнятися по замовленнях, то можна вводити далі більше і більше і робити це своєю фішкою. Але поки ви не зрозумієте, як це правильно поєднувати, то краще не експериментувати з такими багаторівневими тортами або десертами. І ще хотіла зауважити, що теж на цю тему, коли ви поєднуєте непоєднувані якісь абсолютно з інших опер, фрукти, ягоди, це, наприклад, як манго, чорниця, якісь екзотичні овочі, екзотичні фрукти і більш такі повсякденні, це теж не викликає апетиту, тому що в більшості своїй замовники не розуміють цього поєднання, тому що мало де воно зустрічається. Використовуйте ці поради у своїй роботі, обов'язково пишіть мені фідбек в коментарях, підписуйтесь на мій канал і ставте палець догори. Дякую вам за перегляд!